Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимось з левом. Леви живуть в Центральній та Південній Африці. Раніше вони також жили на території Північної Африки, Азії і навіть в Європі. Вони живуть прайдами. У прайді багато самиць та один самець. Самиці полюють та виховують дитинчат, а самець охороняє територію. Грива є лише в самців. На полюванні леви шукають слабку жертву, підкрадаються до неї і несподівано нападають на неї. Їхня улюблена здобич – антилопа гну, зебра та буйвол. Вони досягають швидкості шістдесят кілометрів за годину. Вони важать двісті кілограмів, як дві людини. Часто самці виганяють з прайдів, коли вони доросліють і коли їх замінює молодий самець. Їм одним важко бути, добути їжу чи захиститися від гієн. Вони головні вороги левів. На них також полюють браконьєри, але їхні шкури не такі цінні, як роги носорога чи бивні слона. І тому вони не такі рідкісні. Постав лайк, якщо хочеш, щоб браконьєрів посадили у в'язницю. Підписуйтесь на канал, якщо хочеш більше дізнатись про тварин. До зустрічі!